Ну що ж, дорогі мої любі друзі, малесенькі малята, малесенькі малята, хоча ви вже, бачу, зовсім і не малесенькі малята.
У мене маленький.
Ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб в черговій історії, повчаючись, слухаючи і зробити важливі висновки, які згодяться нам потім у подальшому нашому житті. Тож я вітаю вас і за доброю традицією розпочнемо ми нашу зустріч із коротесенької молитви. Ми попросимо нашого Бога нас поблагословити. Тож прошу, складіть ручки, друзі, в молитві, і ми до нього помолимося. Дорогий Небесний Отець, добрий наш Бог, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти подарував нам чергову гарну нагоду повчитися у Тебе, як нам бути добрими, милосердними, співчутливими, і як, Господи, нам з Тобою проводити дні свого життя. Тож Ти нас поблагослови в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
А я вже тут була колись.
Молодчинка. Да, безсумнівно. Отже, моя історія сьогодні дуже непроста. Вона навіть, я би вам так сказав, вона трішечки сумна, однак з дуже гарним кінцем.
А чо?
Тож слухайте і захоплюйтеся. Значить, моя історія про одного Марк-мільйонера.
Красиво.
Про одного чоловіка, який був дуже успішним бізнесменом, і як ця історія оповідає, він заробив на своєму бізнесі величезні гроші, я вам так скажу. Да. І знаєте, який бізнес у нього був?
Яким?
О, ніколи не здогадаєтеся. Він був власником декількох магазинів, в яких продавалися дитячі іграшки.
Ого.
Величезні магазини, скажімо так, навіть дитячі супермаркети, куди можна було прийти і вибрати для себе яку завгодно іграшку. Чого там в нього тільки в тих магазинах не було. І ось близько до Різдвяних свят, коли в усьому світі святкували люди народження Ісуса Христа у цей світ, близько до Різдвяних свят він вирішив зробити для дітей, які жили у дитячих будинках, дітей, у яких не було батьків, він вирішив зробити щедрий подарунок. Він попросив, щоб з усіх дитячих будинків до нього в магазин привезли всіх дітей. Це, це десь аж двісті дітей, уявляєте, скільки багато. І він вирішив зробити для цих дітей подарунок. Кожна дитинка могла і мала право зайти в магазин і вибрати для себе одну іграшку.
Одну?
Так, безкоштовно.
Без грошей?
Яку тільки вона собі забажає. Оце так подарунок, хіба ні? Да. І ось він вирішив такий подарунок зробити. Слід визнати, друзі, що він не просто так вирішив зробити такий подарунок для дітей, в яких не було ані папи, ані мами. Він сам виховувався у дитячому будинку. І він сам знав, наскільки це важко, і наскільки боляче і неприємно там перебувати діткам, які так хочуть, щоб хтось хоча б трішечки доброти виявив до них. Ні-ні, я не кажу, що в дитячих будинках геть вже погано, але там значно гірше, аніж діткам, в яких є тато і мама, які про них опікуються. І він з дитинства пам'ятав про це і сам собі казав: якщо я колись розбагатію, якщо я колись зможу дітям, які знаходяться в дитячих будинках, допомогти, я обов'язково це зроблю. І ось цей день настав. Він був багатим мільйонером. І він вирішив, в цей день перед Різдвом я зроблю всім дітям нашого міста такий подарунок. Коли всі діти зібралися біля його магазинчику, ви бачите, такий великий супермаркет, значить, мільйонер став їх вітати. Він розповідав їм про те, як він їх сильно любить, який він радий, що вони всі е, туди прийшли. Він якісь побажання і поздоровлення їм висловлював. Ну, але ви розумієте, діти не дуже то його й слухали, про що він каже. Знаєте, чому вони його не слухали? Тому що вони заглядали туди через скло всередину магазину. І кожен з них думав, оце він зараз там щось для себе вибере. Хтось мріяв про машинку, хтось про м'яку іграшку, хтось про іграшкову залізницю. Ну, про що хто тільки не мріяв. Да. І ось цей мить, ця мить ось-ось зараз розпочнеться. Діти, діти, казали вихователі, пам'ятайте, пам'ятайте, що є одна умова. Ви можете вибрати тільки одну єдину для себе іграшку. Ну, вихователі переживали про те, ну, чи не схопить хтось декілька іграшок. Да. І нарешті двері відчинилися, і натхненна дітвора хлинула усередину. От би вам там бути, правда? <laughs> Да. І ось вони всі зайшли у цей магазин. Там було полиць з іграшками тьма тьмуща. Чого там тільки не було. Да. Ну і як я вже казав, одна лиш була біда. Потрібно було вибирати лише одну єдину іграшку. Да. І виявилося, друзі, що насправді зробити це було не так то вже і легко. Хтось хапав до рук величезного м'якого медведя і, здавалось би, ось вона, іграшка, яку я собі обрав. А ні, тут погляд сягав на якусь величезну ляльку. І дівчинка залишала медведя, брала до рук ляльку. Але як тільки вона взяла до рук ляльку, вона дивилася на іграшкову М-м, да, на іграшковий млиночок, який крутився на моторчику, де грала музика, світилися вогники, і вона хотіла вже залишити ляльку і взяти собі ось цього іграшкового млинця. Ех, там іграшок було. Діти туди ходили, діти сюди ходили. І лиш одну іграшку потрібно було вибрати. А я вам скажу, вибирати там було з чого. Там були різні іграшки, які допомагали діткам навчатися. Там були різні кубики, паровозики, барабанчики, пляшечки, кубики, на як-, з яких можна було складати качечки іграшкові. Там були іграшкові залізниці, які м-, потрібно було наводити на моторчику або накручувати, і вони самі їздили по колу, уявляєте? Ох, красота! А ляльок там було вже, я вам кажу, яких завгодно, навіть балакучих ляльок. Там туди вставлялася така батареєчка малесенька, ви нажимали кнопочку, і лялька сама розмовляла. Ви могли навіть їй щось казати, і вона за вами могла все це повторювати. Навіть були такі ляльки, що бутилочку їй в ротика вставляєш, і вона сама пила начебто водичку. А автомобілів, хлопці, там було стільки, що ви ще в житті стільки не бачили. Які завгодно, великі, маленькі, на пульту керування. Знаєте такий автомобіль на пульту?
Моего брата есть.
Так, Марк, дійсно так. Управляєш, праворуч їде, ліворуч, скоріше, помаліше, назад може машина приїхати. Ну чудо якесь, а не автомобілі. Розумієте, з великими колесами, з маленькими, траки, байки. Що завгодно там було. І хлопці стояли і не знали, що ж це їм вибрати. Але іграшка лише одна повинна була потрапити до них до рук. А всяких м'яких іграшок уже і не обереш. І ось вони всі стояли і дивилися, і кожен вибирав якусь, якусь одну.
Купил белую ванну другу.
І ось цей власник магазину, цей бізнесмен-мільйонер стояв і за всіма дітьми дивився, як кожен ходив по магазину, вибирав собі іграшки. Аж тут, чуєш, Варічка, що відбулося? Він дивиться, а один маленький хлопчик. Як зайшов отак от у двері цього магазину, так і не пішов вибирати собі іграшку. Так він і стояв на самому порозі.
А что это так
І ось цей чоловік пом'якшив у серці своєму, побачив малесенького хлопчика, худесенького, йому було приблизно рочків шість. І цей хлопчик так і залишився стояти на порозі магазину поруч із власником і, і персоналом, тобто із продавцями.
І ось цей чоловік подивився на цього хлопчика, і йому якось так стало жалко його. І він присів поруч з ним і каже: «Малюк, малюк, хлопчина, чому ж ти тут стоїш? Біжи, обирай собі якийсь, якийсь подаруночок для себе, те, про що ти так давно мріяв», сказав йому ось цей бізнесмен, мільйонер. На що хлопчик, поглянувши в очі цього багатого чоловіка-мільйонера, несміливо, ледь чутно пробурмотів собі: «Дядю, дядю, я вже вибрав собі подарунок». «Так? Ти вже вибрав подарунок? А де ж він, цей подарунок? Що? Що ти собі обрав?» Продовжував запитувати у нього цей багатий чоловік. І тоді хлопчик, піднявши свій погляд до обличчя цього бізнесмена, несміливо зібравши сили, ухопивши цього чоловіка за руку, сказав: «Пане, пане, я, я вибрав тебе». Розчулений і вражений такими словами цього маленького хлопчика, багатий чоловік не зміг стримати сліз. На його очах з'явилися сльози,
А чого настільки багато?
його голос почав тремтіти, і він взяв цього маленького хлопчика на руки, притиснув його до себе і сказав: «О, хлопчино, ти зробив правильний вибір. Віднині ти будеш моїм сином». І, витираючи сльози, він пішов в іншу кімнату. Чуєте, друзі мої, цю історію я розповів вам ось до чого. Світ, в якому ми живемо, в якому ми клопочемося, бігаємо, щодня щось робимо, чуєш, Алісочка? Він схожий до цього магазину, в якому діти вибирають собі е, іграшки. Ми хочемо увірвати для себе якусь найкращу іграшку, щось таке, чого в нас іще не було. А Бог, він неначе власник цього магазину, власник всього, що тільки навколо є, і він спостерігає, наче за нашими діями, і дивиться, що ж ми обираємо, що ж для нас справді є цінним і важливим. Хтось хоче купити собі краще житло, хтось хоче купити машину, хтось хоче навчити дітей, хтось смачно поїсти або назбирати грошей. Звичайно, діти, все це нам потрібно. Як малим дітям потрібні іграшки. Але мудра та дитинка і та людина, яка серед всієї цієї марноти, серед постійної думки, що ж мені обрати, підійде, підійде до Бога і скаже: Господи, я вибираю тебе.
Не може. Тебе.
І зовсім вона його вибирає не тому, щоб потім він все їй давав, а щоб Зрозуміти, я тепер не самотній, я тепер не сирота, я не буду тепер блукати без батьківської настанови. У мене тепер є небесний Отець. Я тепер, каже людина, не розгублений і не безпорадний у цьому жорстокому світі. У мене є той, хто про мене попіклується. Чи не так, Варічка?
Так.
Дійсно так. Тож, дітки, підводячи підсумок цієї історії, я хочу звернутися до вас словами, які колись сказав сам Ісус Христос. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Тому, дітки, коли у вашому житті колись настане такий момент, коли ви не будете знати, чим вам зайнятися, коли ви будете переживати про те, що вам робити далі, я прошу вас, згадайте цю історію і скажіть: Господи, я не знаю, як мені жити. Підскажи мені, я обираю Тебе своїм другом і своїм дороговказом. Ну що ж, а на цьому час нашої зустрічі підійшов до свого завершення. Тож я щиро вас вітаю, бажаю всіляких гараздів і кажу вам до зустрічі наступної. До побачення!